Всім салют, друзі! На зв'язку тренер Євдокименко Денис, і сьогодні ми з вами будемо влучати в кошик. Поїхали! Друзі, сьогоднішній випуск буде загальним, і я хочу розказати вам про три моменти, коли і як необхідно тренувати або виконувати кидок в кошик. Перший етап – це розминка, другий етап – це активне тренування, і третій етап – це варіанти завершення атаки з місця під час гри. Тож, поїхали. Хочу одразу наголосити, що необхідно добре розігріватися і розтягуватися перед тим, як ти і кидати м'ячик в кошик. Навіть якщо ти снайпер, навіть якщо ти, я не знаю, шутер від Бога, все одно спочатку розбігався, потім потягнувся, а потім вже йдеш далі. При розтягуванні зверни особливу увагу на всі м'язи твоєї руки, починаючи від пальця, закінчуючи плечем. Треба розтягнути все дуже добре, особливо трицепс, він приймає важливу роль в кидку, тому зверни на це увагу обов'язково. Тож, перший момент – це розминка, і розминка є дуже обов'язковим елементом тренування кидка. Ти можеш розминатись навіть без кошику. Підійди до стіни і просто імітуй роботу своєї руки, як ти будеш виконувати кидок по кошику. І все. Зроби так правою рукою, лівою рукою, і ти будеш готовий до того, щоб перейти к кошику. І там вже цілитись, да, і влучати. На чому я хочу зупинитись і зробити наголос, це про те, що коли ти приходиш в зал і починаєш розминатись, не треба одразу виконувати дальні кидки. Не роби цього. Перше, що треба зробити, це покидати з-під кошику. Ти маєш відчути м'яч, відчути кошик, відчути щит. Це дуже важливо. Навіть якщо ти в цьому залі тренуєшся кожен день, не треба одразу кидати здалеку.
Love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You Got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes.
Другий момент – це тренування твого кидка. Перш за все, ти маєш розуміти, на якій позиції ти граєш та які кидки від тебе будуть вимагатися під час баскетбольного матчу. Якщо ти центровий, то твоє тренування має будуватись в основному на кидків з ближньої дистанції та середньої дистанції. При цьому ти маєш добре виконувати кидки з ближньої дистанції як правою рукою, так і лівою рукою, як перед кошиком, так і з боку кошику, як без супротиву, так і з супротивом, можливо, навіть з розворотом, виконання кидка полугаком або гаком. Це дуже-дуже важливо. Якщо ти навпаки плеймейкер, захисник, то від тебе буде вимагатися або середній кидок, або дальній кидок. І тому зосередься на цьому. Але не забувай про розминку з-під кошика. Да. Дивись правило номер 1. Обов'язково приділяй увагу, відсотків 20 твого часу має бути приділено кидкам зі штрафної лінії. Вільні кидки – це дуже важливо в баскетболі і дуже часто переможець матчу вирішується на останніх секундах з лінії штрафних кидків. І якщо твоє вміння і твої нерви не готові до цього, то твоя команда, скоріш за все, програє. Тому готуй себе як фізично, так і ментально.
I feel alive.
Відносься до свого кидка як до останнього. Нема неважливих кидків. Кожен кидок – це важливий. При тренуваннях імітуй ігрові ситуації. Навіть якщо ви з партнером атакуєте кошик по 10 разів через пас, це не означає, що в тебе є декілька секунд на підготовку цього кидка. Зрозумій, що в матчі в тебе не буде стільки часу. Тому після отримання м'яча ти маєш в нашій грі одразу сфокусуватися на отриманні можливості для здійснення атаки. Тобто твої ноги, твоя голова, твої очі, твої руки, вони всі мають бути готові до того, що ти будеш атакувати кошик.
I'm in a trance, spinning out of control.
Don't know what this
Ну і третій момент – це кидки в матчі, в офіційних матчах, в товариських матчах або в матчах під час тренувань. Тут необхідно зупинитись на тому, що ти з досвідом станеш аналізувати ситуацію і аналізувати свої здібності та приймати рішення за долі секунди. Це дуже важливо, тому що якщо ти отримуєш м'яч, ти маєш одразу знати, що ти будеш робити далі, де знаходиться захисник, чи потрібно зробити показ фейковий, що ти будеш виконувати кидок та віддати пас, або зробити фейк та провести м'яч під кошик і забити з подвійного кроку. В будь-якому разі ти маєш виконувати кидки швидко, і твоя техніка має бути однакова. Багато хто з молодих гравців, передивившись NBA або якісь стрітбольні баталії, уявляє себе на місці цих професіоналів, які можуть виконувати кидки, падаючи на підлогу або вилітаючи не перпендикулярно вгору, а вбок. Але це виглядає смішно і результативність від цього нульова. Ти маєш зрозуміти, що хлопці, на яких ти дивишся по телеку, вони відточували ці всі елементи багато-багато разів. І вони прикладали багато зусиль для того, щоб в них один раз у матчі вийшов такий кидок. Якщо ти це не тренуєш, якщо ти не приділяєш цьому увагу, якщо в тебе нема досвіду, то не роби цього. Зроби нормальний кидок та принеси результат, який потрібен команді, який потрібен тренеру. Ось і все. Наголошую, що баскетбол – це спорт, в якому перемагає той, хто краще влучає в кошик. Тож ти не маєш розцінювати цей елемент як щось непотрібне. Це основне, ти маєш влучати, тому зверни на це увагу і будь дуже уважним, коли тренуєш свій кидок. Ну і взагалі, друзі, баскетбол – це неймовірна гра, і якщо ви дивитесь це відео, якщо вам цікавий баскетбол, то ви теж неймовірні. З вами був тренер Євдокименко Денис. Підписуйтесь на канал і грайте в баскетбол. Пока.
Overheated, can hardly sleep at night. Doing crazy dreaming.